Вітаю вас, друзі! Чи знали ви, що під час податкової перевірки ви маєте законне право не допустити інспекторів? Але це можливо лише за певних умов. Якщо контролери не показали або не направили вам наказ, направлення чи службове посвідчення, або якщо перед плановою перевіркою не надіслали за десять днів офіційне повідомлення та копію наказу, ви маєте повне право не пускати їх. Навіть якщо є документи, але вони оформлені з помилками, наприклад, неправильна дата перевірки чи неправильно вказаний її період, це також підстава для недопуску. Важливо пам'ятати, відмовляти у перевірці можна лише на чітко визначених законом підставах. Якщо ж діяти необачно, можна лише погіршити ситуацію. Далі давайте розберемо, як правильно скористатися своїм правом і уникнути ризиків. На перший погляд здається, якщо недопуск податкової до перевірки законний, то і наслідків бути не повинно. Але, друзі, реальність зовсім інша. Податківці часто трактують будь-який недопуск як порушення, навіть якщо причина – технічні недоліки у їхніх документах. Наприклад, якщо в наказі неправильно вказаний період перевірки або не зовсім чітко сформульована підстава для її проведення, контролери можуть все одно спробувати визнати ваші дії з недопуску до перевірки неправомірними. І ось чим це може загрожувати? Ну, по-перше, можливий адмінарешт майна через нібито незаконний допуск до перевірки. По-друге, ризикуєте отримати адмінштраф. Хоча він і невеликий, від ста тридцяти шести до трьохсот сорока гривень, але прикрості все одно додає. Головне пам'ятайте, ці заходи можна і потрібно оскаржувати. І що важливо для платників П Д В. Офіційно недопуск не є підставою автоматично визнавати вас ризиковим платником П Д В. Щоб розібратися, як суди реагують на недопуск до перевірки, переходьте за посиланням під відео. Наші експерти підготували статтю. Якщо ви вирішили не допустити податківців до перевірки, діяти треба дуже обережно.
Уважно перевіряйте направлення і наказ. Їхні обов'язкові реквізити перелічені в пункті вісімдесят один крапка один Податкового кодексу. Перевіряйте правильність найменування підприємства чи особи, що перевіряється, адреса, дані інспекторів-ревізорів, які прийшли на перевірку, коректність реквізитів наказу. Обов'язково подивіться предмет перевірки та терміни проведення. І не забувайте, під час воєнного стану діють обмеження на окремі види перевірок. Щодо підстави перевірки, то в наказі є важливі нюанси. Якщо пункт Податкового кодексу містить лише одну підставу, то достатньо вказати тільки цей пункт без розшифровки. Якщо підстава складніша, наприклад, за підпунктом вісімдесят крапка два крапка п'ять Податкового кодексу, то податківці повинні або детально описати, яку саме інформацію отримали, або навести реквізити документа, що її підтверджує. Важливий момент. Не відмовляйтеся підписувати направлення. Інакше це дозволить фіскалам провести перевірку без вашої згоди. Наполягайте на складанні саме акту про недопуск, а не акту про відмову від підпису документів. Що буде далі? А недопуск зазвичай веде до адміністративного арешту майна. Що ж робити в цій ситуації? По-перше, взяти участь у розгляді заяви про обґрунтованість арешту і подайте свої заперечення та докази правомірного недопуску. Також треба паралельно оскаржувати наказ про призначення перевірки та рішення про арешт. Апеляція можлива лише протягом десяти днів. І наступний крок – оскаржити наказ про перевірку окремо, а після його скасування звертайтеся до податкової або суду із заявою про зняття арешту. Ось такий підхід рекомендує Верховний суд. Тож, друзі, давайте підсумуємо. Недопуск – серйозний крок, який несе ризики. Але якщо перевірка, очевидно, незаконна, то краще діяти рішуче від початку, ніж потім роками оскаржувати штрафи. Все залежить від конкретних обставин, бо іноді саме деталі можуть врятувати ситуацію. Ну що ж, а у нас поки що все. Дякуємо, що були з нами.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.